Прогноз погоди в Україні на чотири дні з п'ятнадцятого по вісімнадцяте листопада. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Ще вчора я розповідав, що у багатьох областях нашої країни випаде мокрий сніг з дощем. Мокрий сніг – це також сніг, але, як на мене, він більше схожий на гидкий дощ. Та це суто моє сприйняття. Згідно з оновленим прогнозом, в один з днів, на який ми робимо сьогоднішній прогноз, випаде не мокрий, а справжнісінький повноцінний сніг. Одразу кажу, це буде не завтра. Нагадую, що з п'ятнадцятого по сімнадцяте листопада ніяких магнітних бурь не буде, і це дуже добра новина. Найближча потужна магнітна буря розпочнеться вісімнадцятого числа і триватиме два дні. А тепер я повертаюсь до прогнозу погоди на чотири дні з п'ятнадцятого по вісімнадцяте листопада. В середу, п'ятнадцятого листопада, у більшості областей крапатимуть легенькі дощі. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна – від плюс шести до плюс чотирьох. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс сім, плюс чотири градуси. Хмарне з проясненнями небо і невеликий дощ. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс десять, плюс вісім. В Запорізькій області і на Миколаївщині буде на один градус прохолодніше, плюс одинадцять, плюс тринадцять вдень, плюс дев'ять, плюс сім градусів вночі. На Херсонщині денна температура повітря також плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна тепліша плюс десять, плюс вісім. І в Криму в денні години доби плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, в нічні плюс дванадцять, плюс десять градусів. Істотні зливи литимуть в усіх південних областях, окрім Одещини. В Одеській області покрапає легесенький дощик. Вітер південно-західний, теплий, п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині і в Рівненській області денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. На Івано-Франківщині, Тернопільщині і у Львівській області вдень плюс вісім, плюс десять градусів, вночі також плюс шість, плюс чотири. Хмельниччина і Чернівецька область. Тут вдень також від восьми до десяти градусів тепла, вночі тепліше плюс сім, плюс п'ять. І на Закарпатті плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів в денні години доби, плюс вісім, плюс шість в нічні. В усіх областях Західної України буде хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі. В Карпатах, у Верховинському районі, поблизу Ворохти очікується помірний мокрий сніг та дощ. Також в Карпатах мокрий сніг має випасти в Мукачівському районі поблизу селища міського типу Воловець. Вітер буде західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс сім, плюс дев'ять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. На Луганщині вдень буде на один градус тепліше, і це плюс вісім, плюс десять, вночі також плюс сім, плюс п'ять градусів. В Донецькій області вдень ще тепліше, плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс сім, плюс п'ять. Хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі очікуються на Харківщині, в Луганській і Донецькій областях. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині денна температура повітря плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, нічна плюс шість, плюс чотири. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях, а також на Черкащині трохи тепліше, вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. На Полтавщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі також плюс сім, плюс п'ять градусів. На Вінниччині, Дніпропетровщині, Черкащині, а також в південній і центральній частині Кіровоградської області буде хмарне з проясненнями небо і легенький дощик. На півдні Кіровоградщини є висока вірогідність більш істотних дощових опадів. На Полтавщині істотних опадів не очікується. В місті Кременчук, що на півдні Полтавської області, покрапає легенька мжичка. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Четвер, шістнадцяте листопада, саме в цей день в дві північні області завітає перший сніг. Північ на Чернігівщині і в Сумській області, а також на Київщині і в Києві денна і нічна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла. В Житомирській області термометри всю добу показуватимуть плюс п'ять, плюс сім градусів. Хмарне небо і невеликий дощ з переходом у сніг очікується на Сумщині і Чернігівщині. В Житомирській і Київській областях, а також у самій столиці хмарне з проясненнями небо і невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і Херсонщині вдень плюс вісім, плюс десять градусів, вночі плюс десять, плюс сім. В Одеській області синоптики прогнозують від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів в світлі години доби, плюс вісім, плюс шість в темні. В Запорізькій області шістнадцятого листопада буде плюс сім, плюс дев'ять градусів в денні і нічні години. І на Кримському півострові денна температура повітря плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна від денної не буде відрізнятися. Легенькі дощі покрапають на Запоріжжі і в Криму. В інших областях південного регіону істотних опадів чекати не варто. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Івано-Франківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла. В Чернівецькій і Хмельницькій областях плюс п'ять, плюс сім градусів буде вдень і вночі. На Закарпатті плюс шість, плюс вісім градусів у світлі години доби, плюс п'ять, плюс три у темні. В Карпатах температура повітря місцями опускатиметься до одного градусу морозу. В усіх областях Західної України хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють плюс сім, плюс дев'ять градусів вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі. На Луганщині денна температура повітря плюс п'ять, плюс сім, нічна плюс шість, плюс чотири градуси.
В Донецькій області в денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс сім, плюс п'ять. Хмарно з проясненнями і невеликий дощ в усіх східних областях. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині, а також на півночі Кіровоградської області буде плюс п'ять, плюс сім градусів в денні і нічні години доби. В південній частині Кіровоградщини денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, вночі плюс вісім, плюс шість. На Вінниччині в світлі години доби плюс шість, плюс вісім, в темні плюс шість, плюс чотири градуси. Хмарно з проясненнями і невеликий дощ в усіх центральних областях України. Лише на півдні Кіровоградщини опадів взагалі не очікується. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В п'ятницю, сімнадцятого листопада, невеликим снігом накриє всю Україну. Лише південний регіон цього дня не відчує на собі перший поцілунок зими. Північ на Сумщині і Чернігівщині, а також в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох градусів. На Київщині, а також у самій столиці вдень плюс три, плюс п'ять, вночі плюс три, плюс один градус. Хмарне з проясненнями небо, місцями невеликий сніг. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині, Миколаївщині і в Херсонській області вдень термометри покажуть плюс п'ять, плюс сім градусів, вночі від трьох до одного градусу тепла. На Кримському півострові вдень від восьми до десяти градусів тепла, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. І на Запоріжжі плюс п'ять, плюс сім вдень, від нуля до двох градусів тепла вночі. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх областях південного регіону. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На Івано-Франківщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, в Чернівецькій і Закарпатській областях буде трохи тепліше – плюс чотири, плюс шість градусів вдень, вночі також від нуля до двох градусів тепла. Хмарне небо і мокрий сніг з дощем в усіх областях Західної України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс два, плюс чотири градуси, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Луганській області денна температура повітря плюс три, плюс п'ять градусів, вночі плюс три, плюс один. І на Донеччині плюс чотири, плюс шість градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. Хмарне з проясненнями небо, місцями невеликий сніг. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині в денні години доби плюс три, плюс п'ять, в нічні плюс один, мінус один градус. На Вінниччині, Черкащині, а також в північній частині Кіровоградської області вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до плюс двох градусів. На півдні Кіровоградщини вдень від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс три, плюс один. В Полтавській області синоптики обіцяють від двох до чотирьох градусів тепла вдень, від нуля до плюс двох вночі. В усіх областях даного регіону хмарне з проясненнями небо і місцями невеликий сніг. Лише на півдні Кіровоградщини опадів чекати не варто. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В суботу, вісімнадцятого листопада, температурний режим по всій країні залишиться незмінним. Хіба що ночі стануть на пару градусів холоднішими в північному і східному регіонах. Мокрий сніг з дощем цього дня падатиме тільки на заході України і в усіх без винятку областях. На півночі, сході, центрі і півдні нашої неньки буде хмарне з проясненнями небо і без опадів.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.